Є новина, друзі, або припинення вогню, або параду Путіна кінець. Серйозні сигнали, дослухайте до кінця. Щойно вийшов е, Зеленський, ну, зі своїми тими імпровізованими, знаєте, спілкуваннями з журналістами і сказав, що Україна не піде на оце перемир'я Путіна з сьомого по дев'яте травня. Це театральна постановка, він сказав, і що Україна не буде гарантувати безпеку жодному лідеру, який приїде на цей парад. За це має відповідати Росія, тому що це їхня територія, і це абсолютно правильна позиція, тому що нам треба припинення вогню. І Зеленський сказав, ми готові на припинення вогню і третього, і сьомого на тридцять днів, повне всеосяжне припинення вогню. Ну, того, що вимагає Трамп, Європа і Україна теж це е, підтримує. А оцю театральну постановку ми підтримувати не будемо і гарантувати безпеку не будемо. А що це означає? Що парад можуть бомбити. І вже після слів Зеленського, ну, ймовірно, так воно і буде. І які є сигнали, що парад, ну, взагалі під загрозою дуже серйозно. Ну, приїзд туди лідерів так точно. Фіцо захворів дуже сильно і навряд чи поїде на парад. Вучич, який був в Америці, зустрічався з деякими там політичними діячами американськими. Він мав бути на зустрічі з Трампом і відмовився від цієї зустрічі. Після декілька зустрічей він полетів в Сербію, тому що сказав йому погано, він теж захворів і навряд чи він приїде на парад. А вони всі мали приїхати до Путіна і підтримати його на параді. А що це означає? Або вони щось знають і бояться, що їх будуть там просто бомбити дронами весь цей парад, і вони будуть бігати, ганьбитися. Або, ну, їм могли сказати цього не робити в США, як Вучичу, наприклад, після декілька зустрічей. І це серйозний сигнал для Путіна після того, як Зеленський сьогодні вийшов і сказав, що гарантувати безпеку Україна нікому не збирається на території Російської Федерації. Це їхня територія, нехай собі там розбираються. А сьогодні, до речі, була серйозна атака на Новоросійськ. Ми всі бачили в телеграм-каналах, навіть наш дрон, ну, катер, дрон водний, він збив літак. Про це пишуть, ну, пропагандистські російські телеграм-канали. Ну і ще ми бачили багато цікавих відео, діпстрайків, куди що попало. Там росіяни взагалі пишуть купу ракет, купу дронів, ну і все вони нібито збили, хоча результати на відео видно. І це все сигнали якраз про парад, що Путіну треба йти на припинення вогню на тридцять днів і не вимахуватись, а не ставити якісь умови, тому що їх ніхто дотримуватись не буде. І я думаю, що Зеленський це робить однозначно з погодження мовчазного, як я казав раніше, США. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і на Телеграм підписуйтесь.